Не смійся з мене, мене болить. Це пісня лідера легендарної фольк-групи Пітер Пол та Мері Пітера Яроу. Американець з українським корінням написав її одинадцять років тому, а минулоріч разом із Марією Бурмакою відкрив свій проєкт в Україні. Сьогодні пісню миру урочисто презентували у Львові.
Збудувати справедливий світ та виховати толерантних дітей – це пісня про те, що всі школярі рівні та однакові, а музика їх об'єднує.
Поєднання всіх дітей, якими б вони не були, чи вони є руді, чи вони є темні, чи вони високі, чи вони є низькі, чи вони є в окулярах, чи вони є без. Діти повинні любити один другого і повинні повчати, навчатися цієї доброти і поваги саме з дитинства.
Першими на акцію проти агресії у школах відгукнулись учні Львівської лінгвістичної гімназії. Із проханням вони звернулись до керівництва міста, щоб провадити пісню миру у програму з музики у всіх школах Львова.
Ми всі говоримо про насильство, ми всі говоримо про несприйняття дітей з тими чи іншими фізичними, розумовими вадами. Ми говоримо про їхні проблеми, але ми не говоримо до, до тих дітей, які, власне, проблеми ці провокують, які принижують, які знущаються.
Сьогодні презентували пісню і дітям із шести країн діаспори, які приїхали у рамках щорічного україномовного табору.
А ти це я, і весь наш світ лише одна сім'я. Не смійся з мене.
Мар'яна Сич, Андрій Сладков. Новини.